Почали гратися ляльками ще у четвертому столітті до нашої ери. Про це свідчать дослідження археологів. Кожна з них була унікальною, оскільки робилася власноруч. Саме такими є і ці: Лялька - радість, лялька - берегиня, сонячна лялька, лялька-родючість і та, яка є символом материнства. Подібні їм не знайти, оскільки кожну майстриня Інеса Флоряк робила сама.
Тільки принципово, тільки ручна робота. Ляльки-мотанки з чотирьох років мене вчили вдома. Прабаба вчила, показала першу ляльку, а потім в чотирнадцять років я для себе, для самопознання почала їздити по різних селах нашої Буковини і збирати традиції. Ну і у старих жінок знаходила ляльки, розпитувала про них.
Саме тому кожна з ляльок персональної виставки розповідає про історію та культуру України. До прикладу, цими ляльками гратися не можна. Це обрядові весільні символи. Опісля їх вішали на стіні оселі і зберігали як запоруку благополуччя все життя. Є серед них і такі, що допомагали рятувати.
Є ляльки, які особливо цікаві, ну, зокрема, лялька, яка наповнена зерном. Це лялька має дуже давню історію, вона повертає нас до тих сумних сторінок нашої історії, до Голодомору. Тому що люди для того, щоб рятувати сім'ю від смерті, від погибелі, не умудрялися навіть заховати тих сто-двісті грам зерна у ляльці.
А такі ляльки-подорожниці найчастіше передають рідні та друзі нашим захисникам на схід. В руках лялька-оберіг тримає вузлик, де заховано кілька зерняток пшениці. Вважалося, що її володар, де б він не був, не залишиться без їжі, і його завжди оберігатиме любов близьких. Чимало з таких іграшок не лише неповторні, вони ще й борються за чисте довкілля. Адже подекуди основою ляльки майстриня обирала звичайну пластикову пляшку. Опісля відкриття виставки «Світ ляльок» всі охочі ще й мали змогу навчитися цьому мистецтву під час майстер-класу і створити власну ляльку-оберіг. Натомість побачити понад півсотні ляльок у краєзнавчому музеї всі охочі матимуть змогу протягом місяця. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.